Это кто меня? Кто улыбается меня? Ну это что за собака такая? Любі мої, привіт! Як я і обіцяла, це відео буде із Сум. Я вже вдома у батьків. Вчора ввечері приїхала, скажу чесно, всю дорогу мене трусило. Мені так неспокійно останні дні, що просто я навіть місця собі знайти не можу. І, якщо чесно, я думала їхати аж на цілий тиждень, але в зв'язку з цими всіми новинами прийняли ми рішення, що я побуду тут до вівторка і в середу вже поїду додому, тому що, в принципі, і планів як таких в мене немає. Хоча я вже думала залишатись на тиждень. Що сьогодні ми робимо? Зараз я збираюсь, я вже намалювала обличчя собі, зараз буду трошки крутити волосся. І я сьогодні перший раз поїду на день народження до своєї подруги, ми вже дружимо 5 років. І так вже склалось, що через то ковід, то війна, то ще щось, я не потрапляла за ці 5 років жоден раз на її день народження, і це буде перший раз. От, і ми їдемо в Лебедин, будемо святкувати там, будемо ночувати там, і завтра вже будемо повертатись в Суми. Я пішла вкладати волосся вже, повернусь до вас трошки пізніше, тому ми не прощаємось. Показую, що беру з собою на один день. Це мої боти, це мої мартінси. Везла, в принципі, з собою їх чисто, щоб вдягти на день народження. Далі брюки, бодік, плівка. Там залишилось в мене кілька кадрів. Треба їх відклацати і віднести, тому що там ще літні фотки до сих пір не проявлені. Тут у мене бадис, косметичка і сумка. Все. Ну, я вже з укладочкою. Мама везе мене водила. Мама везе мене до Апельсинки, і ми видвигаємося на Лебедин. Завтракаємо з дівчатками. <laughs> Вот, пожалуйста, на завтрак. Збираюсь, тут повітряна тривога почалась, нам вже зараз виїжджати. Какая прелесть. Ну, виглядає ніби непогано.
Ні, це конец, це конец.
А сколько нас мы скучаем?
Ебать, а что у Юли с лицом, блядь? Поставила защиту на мої бубенчики. Це не бубенчики.
В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены. Все, что в нашей жизни происходит, не поддается никакому объяснению. Но пока у нас с тобой есть еще минут 40, мы тебя убирайся. Оставайся такой, как есть, оставайся сама собой. Целый мир освещает твои глаза, если в сердце живет любовь. Не смотри, не смотри ты по сторонам, оставайся такой, как есть, оставайся сама собой.
Ты солнце мое, взгляни на меня.
Моя ладонь превратилась в кулак. Тень дым костра в полной луне.
Юляшечка, пожалуйста.
Мій алкогольний тріп нарешті завершений. І зраночку вже поїхала на 9 ранку до стоматолога. Їду к подружаньке, везу їй тут туалетная бумага, заказик поступил. Туалетная бумага, значит, куриное филе и кола зеро.
Тут є чоловічі і жіночі. Хтось тільки що в секонді скупився, накупив собі тряпок. <laughs> Обожнюю секонди просто. Майже кожен раз, коли я їжджу в Суми, я намагаюсь сходити хоча б в один, а ще краще в два, а ще краще в три. І приїжджаю сюди я з одною сумкою, їду назад з трьома, купу речей везу якихось ще.
Her face is a map of the world, is a map of the world. You can see she's a beautiful girl, she's a beautiful girl. And everything around her is a silver pool of light. People who surround her feel the benefit of it, it makes you count. She holds you captivated.
Забираем. Кушать сюда вот. Лакшери заведение. Якщо ви знаєте смак їжі Нью-Йорк Піца, ви щаслива людина. Я обожралась очень сильно. Ми приїхали до татка. Зараз покажу вам його хазяйство.
Гризуть. І той, глянь, і той ззаді добрався.
Ілля, добралась, чорний.
Мне все мне, яйца мне, все мне и.
І там.
І вон зайки біленькі, глянь.
Клас.
Ой, боюсь, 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 запустите обратно. Запустите меня обратно. Кушай. Это не получается нормально мене знімати. Думала, що я тут приїду в Суми, як заведусь і буду все знімати, і буду купу всього показувати. А по факту приїхала і забуваю просто навіть вмикати камеру, то забула телефон зарядити, він у мене ледь дожив до зарядки. Зараз я біжу робити манікюр Каталінки. От, і сьогодні нічого більше не планувала, я буду вдома з батьками. Вау! Що, рівно-рівно? Красота какая. Сьогодні мій останній день тут. На жаль, я спочатку думала їхати на тиждень, потім якось так склалось, що тиждень тут немає сенсу бути. Думала вже їхати в середу, тобто сьогодні. Але не було білетів чомусь, тому взяли ми на четвер мені білет. Немає сенсу залишатись на більше, тому що я вже зробила все, що планувала, і, в принципі, з усіма і побачилась. Тобто вчора навіть я не ходила гуляти, я вчора з батьками провела весь день. І сьогодні так само я нічого не планувала. Єдине, що я сьогодні сходжу до Лєри, до своєї, вона мені мезо зробить. І все. І буду гуляти з мамою. До речі, мені доведеться сюди їздити. Я вам ще цього не розповідала, бо це пов'язано з всією цією процедурою по зубам, по моїм. Тому що вже насправді з того відео купа всього змінилось, купа нової інформації, купа всяких не дуже приємних моментів, що я вже думала в якийсь момент, що нічого я робити не буду, тому що в мене там дуже складний випадок з цими зубами. І мене так налякало, що я вже вирішила, що, мабуть, нічого не треба робити, хай вже буде так, як є. Поки я чекаю маму, щоб вона приїхала. Бля, дівчатки, ви упали. Поки я чекаю маму, вона мене прийде зараз пофарбує, бо мене вже надо, коротше. Розповім же вам про стоматологію свою. Пользуясь моментом. Короче, в Києві я закінчила на тому, здається, що я ходила до лікаря з суглобом зі своїм.
Коротше, мені сказали, що нічого там серйозного немає. Якби сказала, що можна ставити брекети, нічого серйозного. Але мені зайшла ортодонт, сказала, у вас там, типа, запишіться на консультацію до хірурга, тому що у вас там, типа, така, не хочу вас пугати, типу, ну, така там ситуація якась з цими зубами мудрості. Коротше, запишіться на консультацію к нашому хірургу. Я кажу, окей, я записалась, коротше, там через кілька днів приїхала. І це було взагалі саме, чесно кажучи, жахливе, блін, із всього цього. Коротше, виявилось, що в мене перший ортодонт, видать, через те, що вона ортодонт, а не хірург, вона глянула снімок, і вона подумала, що в мене зуби мудрості, типу, там зародиш і без корней. Але хірург мені сказала, що це помилка. У мене зуби мудрості з коренями. Але вони просто настільки глибоко, можливо, вона через це подумала, що це зародиші. Вони, коротше, у мене дуже глибоко. І нижні, і верхні. Верхні в мене ось так стоять, дивляться в щоки. Тобто, якщо вони будуть рости, вони будуть рости в щоки. Їх треба, ну, всі зуби мудрості треба прибирати. А нижні в мене лежать. Тобто не лежать, а так під нахилом трохи. І через те, що вони низько дуже, нижче, ніж інші зуби, вони впираються в корені. І вони мені зсувають корені, і через це у мене ж почали кривитись зуби. Коротше, ця хірург сказала, що це дуже складні видалення будуть, що там на один зуб мінімум 2 години, що це все потрібно робити під наркозом обов'язково. Можливо, зараз там 4 зуби або зараз 2 зуби. Ну, тобто, що це дуже довго все. І там треба пиляти ці зуби і, ну, випилювати їх, там, діставати. Тобто вони ж не виросли, вони там десь. І я попередила її, що в мене анемія і що в мене не дуже гарно згортається кров. І вона мені сказала, коротше, вони від мене відмовились. <laughs> Скажу одразу, вони від мене відмовилися як від пацієнта, сказали мені, що вони не хочуть нести за мене відповідальність, тому що видалення складні раз, я проти наркозу. А, ну, це 100%, тому що після минулих наркозів у мене пів голови волосся випало, ви знаєте цю всю історію, я вже розповідала. І вони сказали, що через всю цю історію з кров'ю, з моєю, яка погано згортається, вони не хочуть за мене братись, тому що кажуть, ну, ми вам можемо зробити там щось, відпустити вас додому, не дай Боже, у вас відкриється кровотеча вночі, і ви там захлинетесь кров'ю, умовно. Типу, що вони не хочуть брати на себе таку відповідальність, тому вони мені порекомендували в щелепно-лицьовому відділенні міської лікарні це все робити, лягати в стаціонар, там мінімум на 3 дні хоча б, а то, можливо, і на тиждень. І сказала, що буде там розпухше обличчя, тому що це операція, якби, і без цього ніяк, і там температура, і признаки ангіни, і, коротше, вся ця шикарна картина. В общем, мене там так налякали, Я вийшла з клініки, я стою, і мене отак от просто все трусить. Я дзвоню мамі, вона була зайнята, не могла говорити. Я дзвоню Андрію, він теж зайнятий, а мені треба було з кимось поділитись цим. Я сіла в машину, а мене просто ось так всю колотить, я їду, мене всю трусить. Мені <laughs> почало здаватися, що в мене вже вообще інсульт від нервів починається, тому що у мене все онемело отут вся ця часть. Я вже думаю, господи, чи ставати на обочину, чи що робити посеред дороги, хоч би погано не стало. А і ще мені сказали, що ці зуби нижні, вони лежать там якось на лицевих нервах. І коли будуть видаляти ці зуби, то задінеться лицевий нерв, типу, я не буду відчувати якусь частину обличчя. Мене це взагалі так налякало, я думаю, ні. Я додому приїхала, розповіла це Андрію, Андрій в шокі вообще, каже, ну, я навіть не знаю, що тобі сказати, типу, не дуже б ми хотіла, щоб таке було. І я в якийсь момент вирішила, що якщо вони прям від мене відмовились, це, мабуть, в мене щось, ну, дуже серйозне, і я боюсь це робити. Вирішила, що, мабуть, не судьба, скоріш за все, буду я ходити з кривими нижніми зубами, а що поробиш? Але оскільки я приїжджала в Суми, в мого хрещеного дружина, старша медсестра в <laughs> стоматологічній клініці міській, і мама там домовилась, щоб мене проконсультував лікар, один хірург. Він всій нашій сім'ї зуби видаляє, і моїй подрузі теж він видаляв, і, в принципі, в Сумах він вважається, ну, дуже класним хірургом. І ще я була в одній клініці на чистці зубів, і там теж консультувалась з іншим ще лікарем, теж хірургом. Вони мені обидва сказали одне й те саме, що це складні видалення, так. Але ці зуби треба в будь-якому випадку видаляти, тому що, ну, в якийсь момент може стати ще гірше, тому що там вони можуть або впертись кудись, або далі здвигати зуби, або, боже збав, там почало би псувати ще всередині. Тобто може настати такий момент, що все одно прийдеться їх видаляти. Я би це зробила чим швидше, тим краще. Ну, з приводу крові вони не дуже бояться цього всього. Тобто сказали, ну там, якщо що, заш'єм там, якщо буде, ну, верхня, так зрозуміло, вони і так зашиваються, а нижня, походу, ні. Але сказали, якщо що, і нижні заш'єм, щоб, типу, не кровило. І ви знаєте, якось після цих двох консультацій в Сумах я заспокоїлась. Тобто там мене прям так накрутили, що я так боялась, а тут просто вийшов цей лікар, каже, ну, зробимо. Зробимо. Просто приїдьте, типу, на тиждень, щоб ми зробили, ви тут побули, щоб воно там все загоїлось, і тоді поїдете собі назад. Тобто наступний раз, я думаю, що я приїду в Суми десь через місяць, буду видаляти зуби мудрості.
І буду тут аж десь тиждень сидіти. Ну, якщо все буде нормально заживати, то десь, може, дні через 4-5 поїду, якщо будуть питання, на тиждень залишусь. Не знаю, поскільки будемо зараз видаляти, сказали, як піде. Якщо на одне видалення зубу піде дуже багато часу, то будемо видаляти по одному зубу. Якщо перший там зуб вирветься швидко, перейдуть до другого. Тобто або по одному, або по два зуба. Звичайно, хотілося б, щоб по два, щоб, знаєте, антибіотики приймати лише раз. Тому що від антибіотиків волосся теж дуже страждає. Але вже якщо ні, то розтягнеться ця вся історія місяці на 4, але нічого, я вже готова. Просто хочу позбутися цих зубів, чесно скажу. Тому що оця вся процедура з стоматологіями, вона мене трошки вже підзадовбала, тому що я вже, я не знаю, мені здається, я останній місяць займаюся просто зубами. Просто ходжу на консультації, на одну, на другу, на третю, на четверту, ходжу, роблю якісь знімки безкінечно. Вже просто це трошки набридло. Хочеться вже вирвати ці зуби, а там вже і брекети поставлю. Брекети я не боюсь абсолютно, мені не страшно. Я навпаки хочу їх швидше поставити, тому що хочу вирішити вже це питання з кривизною зубів. От і вся історія. Зараз же приїде мама моя, буде вставати, будемо фарбуватись і буду видвигатись, щоб сьогодні ми ще щось встигли. Так, ми фарбуємо корені. Ми тільки що були в ось цій галереї. Я тут перший раз. Ми стільки раз повз ходили і навіть ніколи не задумалася зайти сюди. До речі, дуже непогано, там аж два зали є. Я думала, вона взагалі маленька. Коротше, раджу сходити.
Коли голосом неба покличуть тебе десь за хмари, ти тікай собі сам, не жалій, що лишаєш той світ.
Три копійки за сміх, 3 копійки за заплакані очі. Все, що саме дорожче, давно вже тут не коштує ні. Не треба.